Всім привіт! Сьогодні я покажу вам найпростіший, але найсмачніший шашлик, який я тільки коли-небудь пробував. Ніяких складних маринадів, тільки доступні інгредієнти, трохи терпіння, і м'ясо виходить соковите, ароматне, з легкою гостринкою. Цей рецепт займе мінімум часу, але смак запам'ятається надовго. Поїхали готувати. Для початку беремо 4 великі цибулі і нарізаємо півкільцями. Цибуля – це основа класичного маринаду, вона дає м'якість і легку солодкість м'ясу після приготування. Додаємо сіль від 1 до 2 чайних ложок, залежно від кількості м'яса. У мене тут 3,5 кг свинини, тому даю 2 ложки. А тепер важливий момент. Добре жмакаємо цибулю руками, щоб вона пустила сік. Саме в цьому соку і буде маринуватись м'ясо, тому не лінуйтесь. Нарізаємо свинячий ошийок або іншу соковиту частину середніми шматочками, не дуже дрібно, щоб не пересушити. Далі додаємо гостру аджику. Не переживайте, після смаження гострота сильно зменшиться, але смак залишиться яскравим. Аджика дає пікантність, глибину і аромат. Це не просто гостро, це смачно. Тепер додаємо соєвий соус. Він заміняє оцет або лимон. М'якіше діє на м'ясо, робить його ніжним, трохи солонуватим, з легкою карамелізованою скоринкою. Далі все добре перемішуємо руками. Кожен шматочок має відчути турботу. Накриваємо і залишаємо на 10 годин в холодильнику. Чим довше маринується, тим ніжніше і ароматніше буде м'ясо. Пройшло 10 годин, гляньте, яке м'ясо. Колір насичений, аромат вже чути здалеку. Цибуля виконала свою роль, можна її прибрати. Далі нанизуємо м'ясо на шампури. Залишаємо трохи простору між шматочками, щоб воно добре просмажилось і не варилось в власному соку.
Викладаємо на мангал. Вугілля має бути гарячими, але покрите сірою золою. Це означає, що жар рівномірний, без відкритого вогню. Часто покручуємо шашлик, так він не підгорить і буде рум'яним з усіх боків. Те, що іноді капає жир і подгорає трохи, це нормально, це смачно. Саме такий і має бути справжній шашлик. Тепер найсмачніше. На велику миску або піднос кладемо лаваш. Зверху трохи свіжої цибулі, можна маринованої. Та зелень за смаком. Петрушка, кріп або кінза. Викладаємо гарячий шашлик, соковитий і ароматний. І знову трохи цибулі та зелені зверху. Накриваємо другим лавашем і даємо постояти 5 хвилин. Хай запахи об'єднаються, а м'ясо трохи віддихає. Ну що ж, друзі, ось такий простий, але шалено смачний шашлик. Якщо вам зайшов рецепт, пишіть в коментарях, яке м'ясо для шашлику обираєте ви. Свинина, курка чи може щось нестандартне. А може маєте свій секрет маринаду. Поділіться, цікаво буде спробувати. І не забудьте поставити вподобайку, якщо апетит вже розігрівся.